Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. І як? Ви вже готові до перевірок податкової по П Р Р О? Якщо ні, тоді тримайте безкоштовну новинку П Р Р О, яку ви можете встановити на будь-який пристрій. Телефон, планшет чи веб-версія. На сайті компанії є-чек діє акція. При завантаженні додатку на ваш смартфон, телефон, планшет у вас буде цілий рік безкоштовного користування. І так, серед безкоштовних продуктів це єдиний програмний Р Р О з підтримкою. Тому саме зараз скачуйте додаток, завантажуйте на телефон, встановлюйте і користуйтесь. Чому я рекомендую саме програмний Р Р О є-чек? Тому що я вже попробувала встановити його на власний смартфон і вибивати чеки. У мене навіть є коротке відео в Instagram. Так, так, переходьте в Instagram, бухгалтер-консультант, підписуйтесь, і ви побачите, як за одну хвилину можна видати чек у програмному Р Р О є-чек. Саме цікаве, що цей програмний Р Р О синхронізується з податковою, та якщо у вас є вже зареєстрована торгівельна точка каса і у вас є касир, ви можете їх синхронізувати і користуватися з програми є-чек вашими даними, які вже внесені у податкову. Програмний Р Р О є-чек – це два в одному. Це посттермінал, розрахунок еквайрингом та програмний Р Р О у вашому смартфоні. Цей програмний Р Р О підтримує будь-який вид еквайрингу на ваш смак. Це може бути Ощадбанк, це може бути Приват чи Монобанк. Ви підписуєте договір інтернет-еквайрингу з цим банком, з вашим банком, яким ви користуєтеся. Після чого, коли ваш клієнт буде доторкатися до вашого телефону, ви зможете і провести оплату, і зразу видати чек вашому клієнту у програмному Р Р О є-чек. А ще програмний Р Р О є-чек працює в офлайн режимі. Погодьтесь, це чудово.
І так, поїхали користуватись цим П Р Р О. У середовищі програми відкриваємо зміну. Чекаємо та формуємо чек. Ми можемо внести номенклатуру прямо у програмі без попереднього її внесення у програму. Вказуємо ціну, кількість і додаємо в кошик. Додамо дві позиції для прикладу. До прикладу, реєстрація програмного Р Р О. Ви можете звернутися до нашої компанії «Бухгалтер-консультант» для реєстрації програмного Р Р О, та ми допоможемо вам його налаштувати. Додаємо у кошик і проводимо оплату. Вибираємо готівка, це чи картка, чи, можливо, інший спосіб оплати. Натискаємо «Далі», і у нас сформувався фіскальний чек. Після цього ми можемо закривати зміну, якщо більше розрахункових операцій за цей день не буде. Ось так виглядає звіт. Натискаємо «Провести зміну та закрити» та вилучити готівку з каси.
Сподіваюсь, вам сподобалося відеоогляд програми Є-чек і ви обов'язково скористаєтесь безкоштовним доступом на рік часу від цього додатку. Для цього потрібно просто скачати додаток на ваш смартфон, встановити його, синхронізувати дані з податковою, з вашою касою, касиром та торгівельною точкою і далі вибиваєте чеки рік безкоштовно. Встигніть зробити це до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім па-па!